Пісні осіннього циклу – це частина українського фольклору, яка відображає традиційний побут, вірування та обряди, пов'язані з осіннім періодом. Осінь у сільськогосподарському календарі мала особливе значення, адже саме тоді завершувалися польові роботи, підбиваються підсумки року, святкувалися врожай і початок нового етапу життя. Основні види пісень осіннього циклу. Жниварські пісні. Це найдавніші пісні, пов'язані із завершенням збору врожаю. Вони оспівують працю хліборобів, подяку землі і природі за врожай. У піснях часто звучать звернення до сонця, дощів і землі як до живих істот, які сприяли доброму врожаю. Ці твори супроводжували важливі обряди, як от зажинки, початок жнив, і обжинки, їхнє завершення. Наприклад, жниварські пісні виконували під час плетіння князя або дідуха, символу родючості. Весільні пісні. Осінь вважалася найкращим часом для весіль, оскільки польові роботи завершені, а в господарстві є вдосталь запасів. Весільні пісні супроводжували різні етапи обряду – сватання, заручини, випікання короваю, викуп нареченої тощо. У них відображено радість, жарти, іноді сум через прощання молодої з батьківською домівкою. Обрядові пісні осінніх свят. Особливої уваги заслуговують пісні, які виконувалися під час таких свят, як Покрова, символ покровительства для молодих пар, Дмитра, Пилипа. Покрова символізувала початок весільного періоду, а Пилипівка – початок зимового посту. Пісні мали святковий характер, нерідко перепліталися з магічними заклинаннями на добробут і здоров'я. Тематика і образи. Тематика пісень осіннього циклу різноманітна. Вони оспівують працю, природу, родючість, кохання, сімейне життя, шанобливе ставлення до традицій. У піснях часто з'являються образи поля, снопа, хліба, сонця, землі, а також родинні мотиви, батьки, діти, сім'я. Осінні пісні мають багатий емоційний спектр, від радісного та урочистого до сумного і меланхолійного. Вони зберегли важливу культурну спадщину, відтворюючи глибинний зв'язок людини з природою і традиціями. Підписуйся на канал.